шістдесят три з половиною кілограми. Володимир Дутов, Микола Халус. На ваги запрошується боксер із Молдови Володимир Дутов. Один поєдинок провів Володимир на професійному ринзі, зазнав одну поразку. Прийшов Володимир із кікбоксингу. шістдесят чотири кілограми чотириста грамів. На ваги запрошується його опонент, дебютант із Львіва, із Львову Микола Халус. Чемпіон Львовської області. двадцять один рік цьому боксеру. шістдесят чотири кілограми сто грамів.